А от акторську майстерність у жителів Херсонщини перевіряла Наталка Щука. Тест проходили рибалки, саксофоніст та місцеві спайдермени. Дивіться далі.
Із Києва до Херсона майже п'ятсот п'ятдесят кілометрів, а це вісім годин дороги. Херсон – це не лише смачні дині і солодкі кавуни. Це унікальне місто на воді з величезною кількістю островів і лабіринтами. Більшість можна побачити, якщо пробратися крізь плавні. Така прогулянка – найпопулярніша херсонська розвага. Але задоволення – це не з дешевих. Оренда човна чи яхти вам обійдеться від ста п'ятдесяти гривень за одну годину. Дешевше прогулятися набережною пішки – це не менш цікаво. Він тобі грає тут серенади, а ти кажеш, що він твій друг.
Так случилось, что друг.
Дивіться далі. Херсонське ноу-хау – бомба із кукурудзяної каші. У цьому місці на риболовлю ходять разом із дружинами.
Я с мужем пришла сюда.
Треба контролювати ситуацію, що чоловік робить, з ким спілкується, чи не п'є на риболовлі.
Я ему доверяю.
Риболовля тут і справді захоплює. Нічого собі! Це таке прям під берегом можна спіймати?
Да, да, під берегом. А сосед поймал на шесть килограмм, да.
А цей скільки?
Ну, здесь килограммчика три будет.
Насправді місцеві рибалки знають один секрет.
Это кукурузная каша, а это, а это пенопласт.
Ага.
Это крючочки, да. Он кушает кашу, это херсонское ноу-хау.
Просто зараз херсонські люди-павуки, водяні битви та які вони насправді оператори сніданку. Костянтин – випускник, мріє стати програмістом і вже керує власною молодіжною організацією.
Мне хочется хоть как-то развлечь молодежь и сделать, чтобы у нас более-менее было здоровое, интеллектуально развитое поколение.
Вони збираються у дворах, на спортивних майданчиках просто неба і годинами тренуються. Усі ці хлопці та дівчата називають себе «Веселий рух». Вони об'єдналися у боротьбі проти поганих звичок. Не тільки жителі Херсону вміють витворяти дива, а мій оператор теж це вміє. Давай, Стас. Стас, не зганьби сніданок! Після тренувань за планом справжня битва, щоправда, водяна. Команда жовтих готові? Команда блакитних до бою готові? А вже завтра дике селище з однією вулицею. Кузьминки розташоване на острові посеред Дніпра. Не пропустіть, мій путівник Херсонщина.